З приходом осені та початком опалювального сезону чимало українців замислюються над тим, як зменшити витрати на житлово-комунальні послуги. Один з найефективніших способів – це оформлення житлової субсидії. Тим більше її зараз можна оформити онлайн. З вами Перепелятник Сергій, і зараз розкажу, як це зробити. Спочатку зайдіть на портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Це можна зробити як з комп'ютера, так і зі смартфона. Авторизуйтеся у системі за допомогою електронного підпису, який можна отримати в банку або через Дію. Після входу в свій особистий кабінет зліва на панелі оберіть розділ «Комунікації з Пенсійним фондом України», а потім «Заява на житлову субсидію чи пільгу». У спливаючому вікні натисніть «Продовжити». Далі система запропонує кілька варіантів. Оберіть «Заява про призначення та надання житлової субсидії», відкриється онлайн-форма. Заповніть її уважно, введіть свої особисті дані. Якщо у вас є документи, які можуть підтвердити право на субсидію, це може бути, наприклад, договір оренди житла чи довідка В П О, ви можете додати їхні скан-копії. Просто натисніть «Додати файл» перед відправленням заяви. Потім поставте позначку, що ви даєте згоду на обробку персональних даних. Оберіть зручний спосіб отримання повідомлення про рішення і натисніть «Сформувати заяву». Перед відправленням уважно перевірте всі дані. І якщо все правильно, натисніть «Підписати» та «Відправити в П Ф У». На перший погляд все може здатися дуже складним, але насправді все досить таки просто. Якщо не впевнені, як правильно заповнювати форми або скористатися електронним підписом, скористайтеся допомогою рідних або знайомих.